Вітаю! Мене звати Олександр Соловей, я співзасновник компанії Finmap.online. Finmap – це інструмент обліку грошей для сучасного бізнесу. За допомогою нашого інструменту ми допомагаємо підприємцям вести облік грошей своєї компанії зручно, бачити повну картину свого бізнесу та приймати правильні рішення. Ми вже більше п'яти років працюємо з підприємцями та допомагаємо налаштувати зрозумілий облік грошей, позбутись бардака і хаосу в саморобних табличках і врешті зробити бізнес більш прибутковим та системним. Нашим інструментом щоденно користуються понад дві з половиною тисячі компаній. Взагалі, малий та середній бізнес – це найголовніший рушій економіки. В Європі дев'яносто сім відсотків всієї економіки – це малі та середні підприємства. Наша з вами країна зараз знаходиться в дуже складній ситуації, і наша з вами задача як підприємців – зміцнювати економіку. Чим сильніше бізнеси, тим сильніша країна. Разом з відомими та ефективними підприємцями ми підготували для вас невеликий, але дуже корисний проект. Ми зібрали думки та конкретні поради, як зберегти та розвинути свій бізнес у нових надскладних умовах. Війна, вимушене переселення, втрата компанії, відкриття абсолютно нового бізнесу на новому місці – це тільки маленька частина тих челенджів, з котрими зіткнулися власники компаній. Сподіваюсь, ця зібрана інформація буде вам корисна, зможе підтримати вас в складний час і допоможе перемогти всій країні. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!